Вдихни повільно, видихни легко, усе твоє тіло розслабиться глибоко. Я плечі опускаю, і тиша входить в дім. Світ повільніше рухається, і мир зростає в нім. Мій розум тихою рікою у світлі ранку лє, я відчуваю теплі хвилі, ніч темна теж мине. Я у безпеці, я ціла, усе потрібне приходить до моєї душі. Я вибираю світло, я вибираю мій внутрішній вогонь ніхто загасить не зуміє. Подяка підіймається, мов шепіт днів жестом. Любов йде до мене, і ще більше прийде її. Світ більше не тривожить, його шум та не вмить. Перед тим, як відповісти, я глибоко вдихаю. Тоді ясність говориться мене, я притягну усе, що відчуваю. Моє відкрите серце світ приймає без краю. Я сильна, я вільна, всесвіт вже готовий бачити найкращу мене єдину. У теплі ніжних хвиль я відчуваю спокій свій, усе приходить вчасно, турбота та немов струмки, і кожен день йду з повагою легко йти. Добрі новини ніжно входять в простір моєї мети. Я вірю в свій шлях, я вірю в свій шлях, Я вітаю спокій, я вдячна вже, я вдячна вже. Моє світло росте й росте, росте й росте, росте й росте, росте й росте. І день поволі загаса, гармонія в мені тремтить чиста. Світло, що я шукала колись, всередині було і є, і буде завжди.